Пентагон відкриває доступ до матеріалів. НЛО запущено сайт для інформування громадськості. Докладніше розповість Джейсон Перрі. Радісні вигуки екіпажу літака ВМС США, який нарешті зафіксував невідомий літальний об'єкт. Потім чути питання: ого що це таке? У четвер Пентагон опублікував кілька таких відеозаписів зустрічей з НЛО, які тепер офіційно називають невідомими аномальними явищами. Що це за штука? Вона обертається. Тепер ці та інші відеоматеріали доступні громадськості на новому сайті Пентагону aaro.mil. також можна знайти інформацію про роботу управління з питань аномалій. Представник пентагону генерал Пет Райдер розповідає, що розміщуватимуть на сайті, окрім розсекречених матеріалів офіційні звіти, стенограми, прес-релізи та інші матеріали, які можуть бути корисними для громадськості. Згідно з повідомленням більшість невідомих об'єктів перебуває у зоні видимості. Деякі з них можуть розвивати швидкість до 2450 км кілометрів за годину. Також наголошується, що міністерство оборони має намір забезпечити прозорість у роботі управління. Утім, не всі довіряють цій заяві. Так, колишній пілот ВМС Райан Грейвс у липні на слуханнях у конгресі сказав: уряд знає про НЛО більше ніж заявляє. Надмірне засекречування дає змогу приховувати найважливішу інформацію з 2021 року. Усі відеоматеріали з НЛО мають гриф таємно або вищий. Такий рівень секретності не лише перешкоджає нашій поінформованості, а й підживлює спекуляції та недовіру. Проте стежте за незрозумілими явищами в небі. Незабаром ви зможете безпосередньо повідомити про це на новому сайті.